В попередніх відео я говорила, що я не дуже люблю знімати відео, але сьогодні в мене є стимул швиденько зняти цей набір в сервіруванні і відправити його замовниці. Ось мій стимул. Це вчора, в день мого народження, через моїх рідних дуже добрі люди передали мені ось такі смаколики. Це було дуже приємно. Це мій улюблений десерт. Ось такий. І зазвичай, коли я знімаю відео в сервіруванні, я ставлю щось смачненьке, гарненьке на стіл. Тому я зараз швиденько знімаю відео і піду пити чай, а ви дивіться далі.
Не ходи, моя квітко, в садочок, де пахучі троянди цвітуть. Не зривай там весняних квіточок і троянд не пришпилюй на грудь, бо на грудях вони помарніють, без проміння тепла і роси, і дрібні пелюстки почорніють. І